Пасивна та агресивна поведінка викликає негативні реакції і створює порочне коло стресу. Пасивна поведінка проявляється в відсутності вміння чітко заявляти про свої бажання і потреби, беззахисності перед вимогами інших, невпевненості, схильності до маніпулювання, відсутності стійкості до критики, низькій самооцінці. Пасивна поведінка викликає постійний стрес через нездатність реалізувати власні здібності. Агресивна людина домагається задоволення своїх потреб на шкоду іншим людям, їхнім правам і справедливим вимогам. Своїми діями налаштовує людей проти себе та справляє негативне враження. В результаті цього також виникають стресові ситуації. Асертивна поведінка – це антистресова поведінка. Вона викликає інших позитивні реакції, забезпечує позитивний зворотній зв'язок та стимулює позитивні емоції. Асертивність від англійської assert – стверджувати, заявляти, доводити, обстоювати. Це самостверджуюча поведінка, що включає в себе здатність обстоювати свої права без обмеження прав інших людей. Це припускає природність, чесну поведінку щодо себе та оточення, упевненість, позитивну самооцінку при обов'язковій повазі прав інших людей. Це також припускає готовність приймати відповідальність за власні дії.